Третя позиція, яка була в замовленні, це трубки під дверки. Трубки під дверки виконали повністю по габариту, так як захотів замовник, повністю від одної частини крила до скоска, до спуска дверей, до пластика. Форму чашки зробили по бажанню клієнта, так як він хотів, так і виконали. Кріпимо все метіз нержавійка, ніякого цинка, ніякого колхоза. Це ваша цінова політика, хлопці, розказую вам, коли ви запитуєте. Весь обвес виконаний 304 нержавійка. І везде метізи всі собрані на нержавійки. Ніякого цинка, ніякої 201 труби. Далі були виконані трубки під кабіною. Так як в замовника кабіна глуха, ця створка, вона в нього закрита, робилася повноцінна трубка. В замовленні можемо робити трубки створки відкривні. В манах, в дафах, у всіх цих машинах створки буває попадаються. Одна створка відкривна, одна глуха, або дві відкривні. Перед замовленням потрібно уточнювати. Тому, кому цікаво, звертайтесь, трубки по низу дверей, трубки під кабіною. Виконуємо 42 діаметр. Додатково можемо врізати освітлення. Все це проговорюємо по телефону з вами разом, а не на питання ціна. Ціна у нас, хлопці, є прайси, є Google диск, є фотографії. Ми не сидимо, ми займаємося замовленнями. Вибачайте, кому не вспіваємо відповідати. Відповідати будемо по тому, як відпустимо людей, які приїхали на монтаж. Зразу будемо братися до вас, будемо всім відповідати. Тому, як то кажуть, не ображайтесь, відповідаємо по мірі можливості. Дякуємо, що ви з нами. З повагою, Mir Tuning, працюємо для вас.